Ох. Раз. Два. Три. О, вони тут дуже класні, Валь. Да, ти тут гарно так лізеш. Диви які.
Не коричневі?
Ні, сірі. Сірі, красиві такі. Раз. Та й одну поставив, та й повна, та й почти. Корзинка почти є. Отак. М'ясисті такі, слухай. Супер. Всім привіт! Традиційно кожного року ми з Валюшкою йдемо до нашого ставка і пізно восени збираємо гливу. І сьогодні, по традиції, Валюш, встали дуже рано.
Стали раненько.
Валюха з двома корзинами такими моцними, з телескопом.
Водочка.
Минулого року ми на такому класному пеньку назбирали багато грибів. Вже такі класні. Ножа засунув. Не знаю куди. Хоч один кущик вирізати, щоб подивитися. Ось дивіться. Оп. Та й не краса. Дивіться, супер. От такі вони. Дивіться, що тут. Я легесенько забрався. Я навіть не знаю, як його зрізати.
Вирви.
Тут просто можна попробувати просто вирвати, тому що пень уже старий. Опа.
Ти бачиш?
Дивіться. Може, поступив трошки по-браконьєрськи, але ось. От тобі на силу корзинку.
Ти взяв маленьку корзинку.
Взяв малу корзинку. Ось які грибочки. Сьогодні двадцять друге лютого, і ми знову прямуємо до нашого пеньочка подивитися, чи там є грибочки.
А вон там подивись.
Ох, які гливочки. Супер. Такі вони темненькі тут, але вони свіжі.
Давай я буду шукати різати.
Клас. Зараз я вам покажу ще. Валюша сьогодні оператором, але треба ж подивитися, яка вся краса. Дивіться. Ого! Оце то да! Валь, подивись. Подиви, яка краса.
Угу.
От тут вони шикарні. Подивіться, яке кубло.
А диви за цим. Тут, де були ці здорові.
Клас!
І тут виросли, бачиш?
А тут було багато маленьких таких, як комашки.
А он з того боку там є.
А вони, дивіться, які.
Чуєш? З того боку там є оці маленькі.
Так, дивіться, ох, клас, є. Оце золотий пеньок. Він родить тут кілька разів на рік. Я ще покажу з цієї сторони. Ось заліз я вже в цю сторону.
Ти вже бачиш там в тріщині?
От Валюшка заглядає. <laughs> Каже, в тріщині, дивіться, яка краса.
Ось тут туди.
Но самі кращі це, звичайно, тут. Такі красиві.
Там вирізати?
То, мабуть, наші ще. Ось дивіться, які вони тут красиві. Оп, от. Яка краса. Клас. Оце то клас. Валя зразу нарізає.
Ти чуєш, бо ти оце граєшся?
Молодець. Не отходя від каси. Дивіться, і тут ще є.
Вниматель. Так, все, на.
Ось, клас.
Тобі ножика.
Так, ну тут, звичайно, класнючі.
Корзиночку тобі.
От. Подивіться, які вони гарненькі. Я, друзі, сьогодні з драбиною, Валя з двома корзинами і телескопом. Рухаємося до ставка. Так. Сьогодні, як бачите, з драбиною, тому що пеньок висох, його вже немає. Він і так плодоносив нам десь років три-чотири. Йдемо до другого дерева, на якому ростуть грибочки, але дуже високо.
Чуєш, візьми ближче. <laughs> Я тільки тримаюся.
Валя все по... Валя допомагає ззаді, щоб драбина не виляла. Прийшли до ставка. Ось велика така громістка осика, вже всохла, як бачите. І на ній Валюша дивиться, як лисиця до ворони, яка сир тримає. А наверху там є дуже багато класних грибів. Вони там під виноградом оцим диким. Ну, гриби дійсно класні. Їх є там дуже багато. Зараз я вилізу і все вам покажу. Ох. Раз, два, три. О, вони тут дуже класні, Валь. Великі, але класні. Зараз виноград треба обдерти, щоб було добратися до грибів. Але ми його трошечки обріжемо. О! І тут відкривається панорама. Дивіться, яка панорама тут відкривається. Які тут класні великі гливи. Тут також. І внизу які кущі. А якщо подивитися сюди ось, тут ці чагарники. Тут також є великий кущ. От там вони. І наверху ще є. От, от там. І от там. Ну, зараз щось наріжемо. Йде по куску. Може ні. Ого. Да, ти тут гарно облізеш.
Диви які.
Не коричневі?
Ні, сірі. Сірі, красиві такі. Раз. Та й одну поставив, та й повна, та й почти. Корзинка почти є. Отак. М'ясисті такі, слухай. Супер. Ось ми це дерево різанемо. Ой, вони класні. Ще класні. Ще якісні. Та ти що? Е. Хороший. Зараз, зараз. Хтось упав.
Силочка поїде Лучику.
Це поїде Лучик у Франківськ, да.
Лучик, привіт! Передавай Лучику привіт.
Зараз. Лучик, привіт! Це тобі грибочки у Франківськ. Зараз я виріжу. Да, дуже. От такої.
А дядько не хотів іти, казав, дощ іде.
Ну, то трохи ж іде. Слухай, я це зрізав, це зрізав. Да, хорошенькі. Сіренькі такі всі, класні. А зараз ще як я ще туди залізу, ще там залізу.
В який він тут позі зю звисає.
Да. Ох, які вони. Шикарні. Так. Вище не достану, треба залазити на дерево. Одна корзиночка є. Один кошик готовий, беремо другий. О.
Прийшов, взяв? Два.
Да. Я буду залазити всередину.
Давай. А о... Угу, тут зверху там.
Я не знаю, чи я тут достану. Може, ми телескопом дістанемо.
Ага, зверху. Бореться Сережа з виноградом.
Зараз я його різану, щоб він не заважав. Ух. Ого.
Зараз я.
Щось там пиляє між двома деревами.
Щось пиляє, да.
Нам не видно.
Але буде.
А, ось що він там знайшов зараз.
Так, тепер треба якось ставлю в кошик.
Боїться, бо дві руки, а дві ноги тримаються за драбину.
От. Якось треба. Отак. Заглядаю туди десь як. Тож як сорока в кістку. А, диви. Класні.
Угу.
Зараз я ще спробую вилізти наверх, забратися на це дерево. Може, я достану ще трохи більше.
З того боку більше гілок.
Да, гілок більше, але, але зараз ми будемо тако пробувати. Це сюди. А вдруг я залізу. Оп.
Палець мій попадає вам. Так, зараз буде польот Фенікса, я так поняла, да?
Високо падати. Корзина мій. О, ого, йо-моє, а тут з цієї сторони. Клас.
Мені що, обходити туди лізти?
З цієї сторони все в грибах.
Зараз я облізу
А ну давай.
корчі.
Оце забрався. А тут все в грибах.
Ой-ой-ой.
Капець.
Зараз, зараз. Я тут, тут, тут. У мене ужас. Ой-ой-ой. Це грибне діло таке. Ой. От я його знайшла.
Подивися, які тут ще гриби. І внизу там ще є.
Ой, зараз, зараз, зараз.
Видно? Шикарні. І малі, і великі. Бач?
Бачу.
І всі в цьому винограді. Так то зараз. Спочатку маль менші. Ось дивіться, які класні. А це взагалі такі великі, класні, які сірі-сірі. Зараз поступово по чуть-чуть буду. Бо все разом не вийде. Бо я звідси можу тюхнути.
То впаде щось в гілячки.
Ага. Що на роботу йти рано. Як це я? Диви, які класні. Сіресенькі. Та зараз вже опять буде ще й повна друга корзинка.
Будемо рвати в куртку.
Так. Чудесно. Ох, ох, я тут в цьому винограді. Весь в винограді, короче.
Мауглі.
Мауглі, да. Так, щось нічого не бачу, тут сам не бачу нічого.
Я не бачу.
Я представляю, що тут. Так, не знаю, що це.
Ну, це він сидить на такому дереві.
Це можеш на ту сторону перейти.
Ага. Огромному. Воно ж там сидить.
Я почекаю, ще зріжу. Диви, який. Зараз як заріжу.
А ці не жовті, Сереж?
А?
Вони не жовті?
Зараз подивимося. Що я тобі скажу?
Ну, знімай, я подивлюсь. Дерево поламав.
Там вся грибниця, але я її не буду зрізати. Засипало мене мусором. Нехай це потихеньку. Ага. Я до тих не достану, правильно?
Це туди на ту гілочку треба ставати.
А я на ній не вилізу. Все, буду злазити. Дивіться, пару хвилин. Два кошики. Валя передивляється, які грибочки. Це дивіться, які сіресенькі. Великі, але сірі. Ще хороші. На дереві трохи залишилось. Он в одному місці є ще гарні такі. Зараз дуже хмарна погода, але ось є. Зараз я телескопом їх попробую зрізати. Не попробую, а точно зріжу. І вже будемо рухатись додому. Опять моросить.
Ай.
Розкладаю свій телескоп. Раз. Оп. І погнав. Так, раз. Оп. Ну, виноград, поняла?
Ага.
Понимаєш? Це тобі.
Тут мені подача. О, взяла.
О, піймав.
Бачиш? М. Це вона вже, вона вже хитається. Ух ти що.
Ой-ой-ой, як ти зачепив його файно. Легенько. Знімаємо. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не можу. Вперлося.
Зараз я його піймаю.
Лови.
О, я піймала. О, воно тут так насадилося, що ще й такі хороші.
Став поки.
Чекай, чи не впав.
Все. Я ще з тої сторони там одного кущика, і ми вже йдемо домой. Так. Класно. Зараз ще з одної сторони. Ну от і все, бачите. Пару хвилин.
О, дощ пустився.
Дощ пускається сильніший. На дереві ще наверху ще залишились грибочки, але нам цього досить. Ці грибочки ми відправимо у Франківськ, бо кажуть, що в них там такі не ростуть.
Ні, бо це вкусніші за білі.
Так. А, бо це вкусніше, ніж білі, да. Так що бачите, біля ставка нашого кожен рік ми традиційно збираємо.
Погнали.
Валюша моя з двома корзинами і з телескопом вирушає вже задоволена додому. А я з драбиною. Ну що, пошли? Дякуємо, друзі, всім за перегляд. З вами був Сергій та Валентина. Зустрінемось в коментарях. Пока-пока.